Якщо вам сподобався урок, напишіть коментар. Мені буде приємно знати, що я недарма старався. Куанто. Скільки? Куанто. Куанто. Поко небагато. Поко. Поко. Мено менш. Мено. Мено. molto, bahato, molto, molto. Qualche, decilica, qualche, qualche. Coppia, paro, coppia, coppia, Kopija, La fine, kinec, la fine, la fine. Kondo коли? Quando, quando adesso zaras adesso adesso oggi sogni oggi oggi. Domani завтра. Domani. Domai. Домані. Парто домані. Я їду завтра. Парто домані. Парто домані. Парто ла сеттімана просіма. Я їду наступного тижня. Парто ла сеттімана просіма. Парто Ла settimana просімам. Чи венго анкора? Я приїжджатиму. Чи венго анкорам. Чи венго анкорам. Мі свива. Пиши мені Мі скрива. Мі скрива. Скої, потребе, аютармі. Вибачте, не могли би ви мені допомогти? Скозі, потребе аютармі. Скузі, потребе, аютармі. Воррей, кєдере. Я би хотіла спитати Воррей, кєдере. Vorrei chiedere. Entri pure. Проходьте, будь ласка, entri pure. Entri pure. Io posso vedere. Я можу подивитись io posso vedere, posso vedere. Sono molto. Града. Я вам дуже вдячна. Соно мольто града. Соно мольто града. Скузи. Нон ла дістурбо. Вибачте, я не заваджу. Скузі, нон ла дістурбо. Скузі, нон ла. дістурбо. Дістурбо. На моєму сайті ви можете придбати книги з величезною знижкою. Книги з ілюстраціями, які допомагають швидко запам'ятати італійські слова посилання в описі. Сі. Черто. Так, звичайно. Сі. Черто. Сі. Черто. Сі. Волонтієрі. Так охоче. Сі волонтіе. Сі волонтиє. Е веро. Правильно. Е веро. Е веро. Дакордо. Домовились. Дакордо. Дакордо. Пенсо ді сі. Думаю, що так. Пенсо ді. Пенсо ді. В мене. Добре. Va bene. Va bene. Purtroppo no. На жаль, ні. Purtroppo no. Purtroppo no. No non posso. Ni ja ne можу. No. Non posso. No, non posso. Non si può, nemosna. Non si può. Non si può. Con piacere, sradesti, sradistiu. Con piacere. Con piacere. Sono Промта. Я готова. Соно прота. Соно прота. Скуза дільдо. Вибачте, що я запізнилася. Кідо, скуза del Ritardo. Kiedo, scuza del Ritardo. Mi лащі ін паче. Залиште мене в спокої. Мі лащі ін паче, Мі лащі ін паче, но соно станка. Я не втомилося. Нон соно станка. Non sono stanka. Cebello. Як гарно. Кебелло, кебелло. Коза діконо ді. Що вони говорять про коза діконо ді? Коза діконо ді. Кі-ло-фатто. Хто це зробив? Кі-ло-фатто. Кі-ло-фатто. Нон ло фатто Я цього не робила. Нон ло фатто Нон ло фатто Скузі. О збаліато іо. Вибачте, я помилилася. Скузі о озбаліато іо. Скузі, о zballiatto io. Ті фачо сапере. Я тобі повідомлю. Ті фачо сапере, Ті фачо сапере. Баста козі достатньо. Баста козі, баста козі. Ancora un po. Ще трохи. Анкора un по, анкора он по. Ке коза е. Що це? Кокоза е. Кокоза е. О бізоньо ун інтерпрете. Мені потрібен перекладач O. Bizogno un interprete. terre prete. un interprete. Si paga subito. Чи потрібно оплатити вперед? Si paga subito. Si paga subito. Un minuto. Одну хвилину. Ун минуто. Ун минуто. Посо Спарекре. Дозвольте мені прибрати Посо Спарекіаре. Посо Спарекіаре. На цьому урок закінчився. Ти молодець дуже добре попрацювала. Я тобою пишаюся. Say Bravissima mia Stella. Sei bravissima mia Stella.